Всім привіт! Очікую, поки зайде сонечко, очікую, очікую, а воно не заходить. Переходимо на цікаві сегменти, на дорожчі автомобілі, на гарні дорожчі автомобілі, на чесні, живі автомобілі з Європи. Виграний з аукціону Tiguan R-Line, дві тисячі двадцятий рік експлуатація, виробництво дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, експлуатація третій місяць двадцятого року, початок експлуатації. Автомобіль в R-Line обвісі на неймовірно крутих двадцятих дисках, на найтоповіших фарах, на парк пілот-асистенті, звичайно, читання знаків, отримання смуги руху автомобіля присутнє. Ну і багато-багато ще всього. Я зараз вам так швиденько покажу. Я пройшов зовні, двадцяті неймовірні диски, повний привід, сто дев'яностий найкращий, в принципі, двигун. У нас є фаркоп, у нас є електропривід кришки багажника. А в нас є, в принципі, топовий стан пластиків, абсолютно топовий. Подряпин немає, нічого тут не фарбоване. На ринку зараз дуже багато присутньо тігуанів, теж з Швеції, але в них там пластики перефарбовані. Ну, ви бачили мої відео з Passatами бе вісім, яка ситуація. Тут все я називаю в ідеальному стані. Ну, краще, я думаю, на ринку не знайдеш. Кращого пробігу на ринку теж не думаю, що він присутній. Значить, тут сто дев'яностий двигун, повний привід. сто п'ятдесятий двигун для Тігуана, чесно, він надто малий на повному приводі, і автомобіль дуже-дуже важко їде. сто дев'яностий – це оптимальний, найкращий, я вважаю, для Тігуана. Ну, супер крутий є двісті сороковий, але він такий специфічний, тому що він бітурбо. Притонований задній ряд, звичайно, що по заводу однозначно, я вже сказав, весь набір, повний набір асистентів присутньо. У нас також є два ключі Webasto. У нас присутні, ну, підйомники не буду говорити, у нас є Dynaudio, у нас ідеальний стан керма, ідеальний стан ручки ка пе пе. У нас є амбієнт підсвіточка тут, звичайно, присутня в автомобіля. Ну, в ідеальному стані алькантара, салон, чорна стеля. В нього також автозатемнення цього дзеркала. тридцять шість тисяч дев'ятсот старт цього тігуанчика. Якщо він вам цікавий, приїжджаєте, зацінюєте, ну і, звичайно, купуєте. Отак він виглядає. сімдесят одна тисяча оригінального пробігу автомобіля. Тут є вихід ю ес бі, також можна сюди щось підключити. Є третя зона клімату.
Є в нас отакі підстаканники, надзвичайно затишно. Дає ефекту такого затишку ця чорна стеля. Ну, звичайно, що в такому сегменті і таких свіжих руках тут немає фарбованого жодного елементу, тобто нічого в цьому автомобілі не фарбоване. Тут фактично відсутні будь-які подряпини. Виглядає автомобіль, ну, фактично філігранно. Зазори всі гарні, все на місці, зазори по капоту, під капотом все гарно. Все в автомобілі фактично, ну, я би сказав би, що в ідеальному стані. Без перебільшення, в ідеальному стані. Заведений двигун працює просто ідеально. Дістрон цілий, дуже часто буває отут тріщини. Вони від різних моментів виникають, але тут все ідеально. Єдине, що тут було замінено, двадцять другий рік, це лобове вітрове скло. Все. Більше нічого не чіпане, все в оригіналі. Тому ось так. Два ключі, пульт Webasto, ну, звичайно, що підігрів керма тут присутній в ньому також. Підрульові перемикачі присутні, режими управління, Snow V D, чотири В Д і все решта, підстаканники. Дуже затишно. Ви знаєте, що, чесно вам скажу, з чорною стелею автомобіль зовсім по-іншому сприймається. От ніби така не глобальна опція, але сприйняття від автомобіля з чорною стелею і без неї, ну, зовсім інше. Така робота двигуна, фари, все можете. Ну, я знаю, що сто відсотків ви приїдете зі своїм підборщиком, який вам подивиться. На капоті, ну, прямо таких, можливо, назбирається декілька сколів, але майже-майже вони відсутні. Фактично ідеальний Tiguan. сімдесят один пробігу, R-Line, автомат, повний привід, фаркоп, електрокришка, чорна стеля, Dynaudio. Ну, акустика тут немало важлива, мені здається, опція. Ну і найважливіша, за що я найбільше ціню ваги, це за їхні системи безпеки. Читання знаків, вирізання зустрічного потоку. Тобто ці фари не просто там перемикають ближнє дальнє, вони реально, я вважаю, що ця, ця опція, вона є одною з найважливіших. Ну, звичайно, дистрон, звичайно, що утримання, але фари, світло вночі — це одне з тих речей, на яких точно не можна економити. двадцяті R-диски, я вже сказав. Ну і все, друзі, закінчую. Я знаю, що все одно ви приїдете і будете двадцять п'ять тисяч разів ще його передивлятись, перевіряти. тридцять шість дев'ятсот.
Ціна стартова. Ну, далі будемо говорити. Якщо скажете, на що я маю вам скинути, я, звичайно, вам це зроблю. Починаємо завозити трішки дорожчі сегменти. Зараз є придбана в Швейцарії також Tesla Model три Performance Dual Motor. Неймовірно має крутий стан, ну але про неї буде окреме е, відео. Також двісті сорокасильний є бі вісім Passat. двісті сорокасильний з в седані, точніше, кузов седан, в непоганій комплектації. Я не скажу, що вона топова, але найкраще в цьому Passat це його пробіг. А пробіг того Passat всього-навсього невеликих сто двадцять дві тисячі кілометрів. Тут сімдесят одна, в двісті сорокасильному чорному седані Passat пробіг сто двадцять дві. Ціна там буде, я не скажу, що дуже високою, адекватною абсолютно для її пробігу і для того двигуна. Ну, ви всі розумієте, що Passat двісті сорок сил, він однозначно має мати якнайменший пробіг, ну і пробіг він, звичайно, що має свою ціну. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, його незмінний ведучий Степан. Починаємо вести щось трішки цікавіше. Люди дуже багато просять, просять розбавляти мої всі старушенці з чимось цікавішим. Ну і, в принципі, я почав це робити, так як запит є, а виконувати його, звичайно, що потрібно, тому що ми працюємо, щоб вам було комфортно. Канал Avto Razbor працює, щоб вам було комфортно. Чесні машини в чесних станах. Щось цікавить, якісь нюанси, хочете побачити, телефонуйте, кажете: Степан, по Зафірі покажи мені з приладом. Покажу. Степан, покажи мені по Поло. Степан, покажи по Фієсті. Все розкажу, будете бачити правду. Ми не налаштовані на те, щоб ви були ошукані чи кимось обмануті. Приїжджаєте, дивитесь, перевіряєте, щось не підходить, або обговорюємо, якщо це питання якоїсь, наприклад, там, питання якихось там фінансів. Ну, або просто це нормально, абсолютно це ринок. Ми не налаштовані, щоб ви купували тільки в нас, але наші автівки точно чесні. Всім добра, гарного настрою, всіх обняв. Приїжджайте, до речі, є свіженькі поповнення. От один свіженький Поло. Ну, Зафірка ви бачили, Фієста гарна. Ця штука продана, Сіатик. Е, модус ще доступний. Ну і, звичайно, свіженький тігуанчик. Гума, до речі, це до ось цього Поло. Тому так, приїжджайте, купуйте. Ну, звичайно, дивіться. Дивіться канал Avto Razbor.